Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати креплики з морепродуктів. Їх ще називають краплики, пельмені, вареники. Скільки народів, стільки й назв, але у будь-якому випадку страва неймовірно смачна. Для приготування креветочних креплів очищаємо вісімсот грамів креветок, так як я демонструю на відео. Особливо зверніть увагу на нутрощі, їх обов'язково треба витягти. У результаті виходить шістсот грамів очищених креветок, якраз стільки, скільки нам потрібно. Також треба взяти шістдесят грамів вершкового масла, сіль та перець за смаком. Креветки ріжемо на невеликі шматочки і викладаємо їх у миску. Додаємо до них сіль, сушений часник, змішаний перець. Проте до морепродуктів ще краще пасує білий перець. Креветки перемішуємо з приправами. Доливаємо шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, але воно не повинно бути гарячим. Перемішуємо. А зараз інгредієнти для тіста. вісімсот двадцять грамів пшеничного борошна, триста двадцять мілілітрів води, два яйця, дрібка солі. У борошні робимо заглиблення. Засипаємо сіль, виливаємо яйця, змішуємо все лопаткою. Додаємо воду і ще раз розмішуємо. Спочатку тісто буде крутим. Місимо його у мисці, а потім на робочій поверхні. Поступово воно стає еластичним та добре придатним до роботи. Далі беремо половину тіста, розкачуємо з тіста тонкий корж, після чого склянкою витискаємо з нього кружечки. Для зручності всі кружечки складаємо стопочками на дошці. Ліпити будемо особливим чином. Уважно слідкуйте за моїми руками. На кожен кружечок викладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку зліплюємо кружечок зверху, а потім робимо три хвильки з одного боку і три хвильки з іншого. Таким чином ліпимо всі креплики.
Якщо дивитися зверху на кожен вареничок, здається, ніби це маленька морська хвилька. Це дуже гарно виглядає. Тому страва не тільки виходить смачною, але й симпатичною зовні. До речі, частину крепликів я, як завжди, покладу в морозильну камеру. Коли вони повністю замерзнуть, я перекладу вареники у харчовий пакет для збереження. З цієї кількості тіста та начинки у мене вийшло сорок вісім креплика. Частину я відкладаю на потім у морозильну камеру, а іншу будемо варити прямо зараз. Для цього наливаємо у каструлю воду, доводимо її до кипіння, додаємо лавровий лист, чорний перець горошком, солимо за смаком. Обережно по одному вкладаємо у окріп наші креплики. Як тільки вареники спливуть, варити їх три-п'ять хвилин, не більше. Але не забувайте, від самого початку, як занурили креплики у гарячу воду, розмішувати їх, щоб не прилипли до дна. Цікаве спостереження. Під час варіння всі до єдиного креплики перевернулися стороною з'єднання донизу. Чиста фізика, вона ймовірно важча. Отже, готуємо соус до вареників з креветками. Це обов'язкове доповнення до страви. У миску вливаємо чотири столових ложки сметани, пучку зелені, кропу або петрушки, сіль та сухий часник за смаком. Все перемішуємо, і в нас вийшов простий, але в той же час дуже смачний густий соус. Тим часом креплики готові. Викладаємо їх у полумисок або на тарілку. Збризкуємо рослинною олією. У моєму випадку це оливкова, але можна змастити і вершковим маслом. На тарілку викладаємо соус, щоб вмочувати у нього наші вареники. Зараз я покуштую один креплик. Всередині він неймовірно соковитий, а соусом це так смачно, що просто не можна описати словами.
Відкрию вам маленький секрет. Особисто я полюбляю креплики з креветками, прикус з соєвим соусом. Ви також спробуйте, це доволі оригінально. Щиро раджу приготувати креплики з креветками найближчим часом. Діліться відеорецептом з друзями та рідними. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, чи сподобалися вам креветочні креплики. І які саме страви готують у вашому регіоні проживання. Смачного та продуктивного вам дня!